Привіт усім! Мене звати Дарина Чиженкова. Я учениця 11 класу Олексіївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Краснокутської районної ради Харківської області. Ну де ще є така чарівна пісня, серед яких на світі славних мов, то серце від журби неначе стисне, а то навіє радість і любов. Українська пісня — Божий дар нашого талановитого народу, найцінніший духовний скарб, народна святиня, реліквія, яка передається з покоління в покоління. Вона розкаже і про сімейне життя, і про чоловіка недбайливого, і про заміж у чужій стороні, і про злий свекрушин язичок, і про хатню роботу, і роботу в полі, і про воду з криниці, і про невдале кохання. Саме піснею почався наш народ на світанку свого існування. З піснею українці народжувалися, з піснею вмирали і воскресали з пісні. Пісне, як тебе не любити? Вперше чуємо, як ніжно виспівує матуся колискову. Ой, люлі, люлі, і веде вона нас в широкий світ життя. Та, на жаль, у наш технократичний вік чимало молодих матерів вже не знають, не співають колискові, навіть не підозрюючи, якої шкоди завдають своїм немовлятам і самим собі. Все рідше лунає народна пісня і в сім'ї, бо батьки не знають її, а відтак не знають і діти. У кожної людини є свої улюблені пісні. І недаремно кажуть, що той, хто співає, молиться двічі. Скільки ж їх, цих мелодійних самоцвітів? В ЮНЕСКО зібрана фонотека народних пісень країн усього світу. Україна знаходиться на першому місці. В її фонді зберігається 15,5 тисяч народних мелодій. Хіба можна знищити народ, який має такий міцний стержень, як пісня? Вона передається нам на генетичному рівні і поряд завжди, супроводжуючи від народження до тризни. Нехай завжди з нами буде українська пісня, нехай збереже вона тепло наших сердець, наше життя, нехай робить усіх душевнішими, красивішими у своїх почуттях, підносить нашу національну і людську гідність. Пам'ятаймо, на світі стільки істот живих, що й полічити важко, але співають серед них лише людина й пташка. Тож співаймо! Дякую за увагу!